Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину, брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
На вічний спокій повернувся захисник України, справжній герой, наш земляк Терпелюк Артур Олександрович. Ми зібралися усі разом, щоб вшанувати пам'ять та провести в останню дорогу мужнього воїна, який віддав життя за свободу та незалежність України. Народився Артур тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в місті Славута. З дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий рік навчався в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер три. Після шкільних років у дві тисячі дев'ятнадцятому році був призваний на строкову службу, яку проходив у Черкаській області, де зарекомендував себе як дисциплінований та відповідальний солдат. Після служби Артур працював різноробочим. Не любив сидіти без діла, тому брався за будь-яку роботу. У березні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до Збройних сил України. Службу проходив у військовій частині А сімдесят чотири нуль три на посаді водія стрілецької роти. У березні дві тисячі двадцять четвертого року одружився. Мріяв про довге, щасливе сімейне життя поруч із коханою дружиною, народження та виховання дітей. Проте не судилося. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року солдат Терпелюк Артур Олександрович загинув смертю героя у результаті комітет, депутатський корпус Славутської міської ради та вся Славутська громада висловлюють щирі співчуття рідним та близьким відданого воїна України. Просимо вшанувати пам'ять загиблого героя, а також усіх полеглих за Україну захисників хвилиною мовчання. Прощання із загиблим героєм.
І внучок, я ж тебе вирісла, моя. Моя Ульяночка, мої надійка, моя тяжко народитися. Моя земля не я тебе покинути тебе жити я не можу. Мої внучок, мені це рідних дороги, я стала.
Щастя навік прощання.
Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй Нас, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Сам, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Голоси, алілуя, алілуя, алілуя. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокій, і прийми його до блаженого життя з собою, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокій душу раба Твого, бо ти один єси чоловіколюбець.
Царство небесне є, царство небесне є, царство небесне є, вічний покій. Царство небесне.
За дорученням Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, вручаю цей прапор як символ держави, який чесно і до кінця служив ваш чоловік.